Луцький замок потрапив в фаворити всеукраїнського конкурсу «Сім чудес України». Цю пам'ятку архітектури і культури чотирнадцятого століття ще називають Любартовим за ім'ям литовського князя, який одружився з князівною Бушею тисяча триста сорокового року і отримав у якості посагу Волинь.
Луцька фортеця – один із фаворитів третього етапу конкурсу «Сім чудес України». Річ в тім, що три вежі так званого палацу Любарта збереглися до сьогодні майже в ідеальному стані, а всередині колишнього дитинця налаштована сучасна інфраструктура.
Під час реконструкції замку тридцять три роки тому під ним знайшли фундамент собора Івана Богослова. Побудований за князя Любарта в період панування Польщі православний собор зруйнували католики.
Луцький замок і Луцьк є не просто симпатичним архітектурним об'єктом, що це там цікава фортифікаційна споруда, що це виразно об'єкт української історії і культури. Тут би це виразно український об'єкт, більше того, не просто український, а європейський об'єкт.
тисяча чотириста двадцять дев'ятого року до Луцька з'їхалися монархи на коронування Вітовта. Історики припускають, що саме на цьому святі вперше озвучили ідею об'єднаної Європи. Щоправда, достеменно з того часу відомо тільки розкішне меню.
вісімсот бочок вина, чотириста бочок меду, там тисячі кабанів, лосів, тобто це цифри дуже вражаючі.
До слова, замок Любарта – єдина з українських фортець, яку бачив кожен, хто тримав в руці купюру у двісті гривень. На звороті банкноти зображена двадцятивосьмиметрова в'їзна башта замку.